І хоч головну перемогу, перемогу над собою, вони вже здобули, побажаємо сталевим футболістам ще й перемог над суперниками.
Ви дивитесь "Ранок вдома". Наш етер продовжує сюжет про нагородження зооволонтерів, які рятують тварин під обстрілами, ризикуючи власним життям.
Ці небайдужі люди ніколи не почують слів подяки від врятованих чотирилапих і крилатих. Виправити цю несправедливість і віддячити героям вирішив фонд UAnimals.
Глянь, да. Иди сюда!
Вони рятували тварини з затоплених сіл Херсонщини після підриву ГЕС росіянами. Ризикуючи життям, евакуювали котів і собак з Бахмута, де все живе нищили російські бомби. Будували притулки і шукали нові родини залишеним чотирилапим з зони бойових дій. Вони цивільні, військові, медики, ветеринари, люди різних професій. Сьогодні неможливо порахувати, скільки тварин за 2 роки повномасштабної війни вдалося зберегти завдяки зооволонтерам. І вже вдруге команда руху UAnimals дякує їм та нагороджує всеукраїнською зоозахисною премією.
Ця премія відзначає волонтерів, які рятують тварин під час повномасштабного вторгнення. Хтось із них займається цим в межах свого міста, хтось по всій Україні, у когось притулки. Це дуже різні історії, дуже різних людей. Ця премія потрібна для того, аби підтримати їх, бо через 2 роки повномасштабного вторгнення сили, мотивація у багатьох людей падає, і нам хочеться сказати їм дякую. По-друге, це можливість завдяки медіа, телеканалам привернути увагу до їх діяльності, щоб вони отримали, можливо, десь більше підтримки, можливо, десь більше уваги. Ну і надихнути людей загалом долучатися до волонтерства.
Номінантів на щорічну зоозахисну премію визначали звичайні українці. Вони залишили 1500 заявок на офіційному сайті UAnimals. Членам журі довелося провести титанічну роботу, аби детально познайомитись з кожною історією зооволонтерів і відібрати 15 номінантів для нагородження.
Бо взагалі ті, хто рятують тварин, ніколи не можуть почути оцього «дякую». Бо тобі тварина можна, звісно, там подивитися, як вона хвостом вильнула, але вона тобі не скаже дякую. Тому хочеться, аби вони це почули. І ці люди, правда, дуже різні від своїх історій, своїх типажів, міст. Але я переконаний, що всі вони заслуговують на цю перемогу. Ця премія – це така спроба надихнути, подякувати і посилити цю діяльність.
Дай Боже вам здоров'я, дякую за вашу роботу.
Дуже важливо говорити про таких людей, тому що саме збереження кожного життя робить наше суспільство найбільш розвиненим, справжньо гуманним, справжньо європейським, цивілізованим. Тому ми маємо говорити про кожного героя, про кожне врятоване життя.
Серед 15 цьогорічних номінантів Всеукраїнської зоозахисної премії зооволонтерка з Кіровоградщини Олена Котова. Вона у співпраці з іншими волонтерами рятує тварин з зони бойових дій і не може відмовити прийняти чергового кота чи собаку, навіть коли місць в притулку обмаль.
Ми забираємо тварину по можливості, ми забираємо тварин з фронтових зон. Ми їздили в Херсон, получається, забирали, коли була катастрофа, забрали туди 3 собаки і 5 котів ми, получається, забрали. А з прифронтових зон ми забираємо постійно, раз в 3 місяці, там стараємося брати, ну, якомога більше тварин, від 10. Остання у нас евакуація була 70 тварин.
Це перша велика нагорода Олени Котової як зооволонтерки і додаткова мотивація не опускати руки, продовжувати свою не завжди помітну, але дуже потрібну справу.
Мені приємно, мені дуже приємно, що мою працю звернули на мою працю увагу. Я буду це стимул боротися далі, далі і не опускати руки. Ну, так, це для мене це такий стимул. І я, ну, хоч би я і казала, я опустю руки, але я цього ніколи не зроблю, тому що, ну, за моєю спиною дуже багато тварин, які потребують мені. Ця статуетка відправиться до нас у притулок, тому що це не тільки моя нагорода, це нагорода тих волонтерів, які працюють зі мною, і де ми знаходимося майже все своє життя 24/7.
Усі нагороджені зооволонтери планують і надалі допомагати та рятувати чотирилапих друзів. А велика родина UAnimals підтримуватиме їх і разом з усією країною казатиме їм таке просте і важливе «дякую».